Призвали все, в воєнкомат приїхали, завезли в часть, оформили, вдягнули, привезли сюди. Так і живемо.
Молодший сержант Андрій Легкобит родом із села Орищі Волинської області. У квітні 2011-го звільнився з військової служби. 2 тижні тому отримав повістку з військкомату і опинився на Рівненському полігоні. У наметі таких же мобілізованих 25 чоловік, найменшому – 19, а найстаршому – 37. Андрій каже, живуть мирно, хоч хлопці й з різних областей.
Живемо, бачите самі, як колектив у нас дружній. Ну, взагалі все нормально, з медициною хорошо, піклуються за нас. Там, якщо хтось захворів, зразу оставляють, таблетки дають, все положено. На лікування возять в місто, якщо що, в госпіталь. Харчують, як харчують, як в армії харчують, то ж не вдома, як так будуть харчувати, звісно.
До побуту у польових умовах на Рівненському полігоні звикають понад 5 тисяч чоловіків. Більшість із них – резервісти. Їх, як і Андрія, мобілізували кілька тижнів тому. Вони проходять бойове злагодження, тобто вчаться працювати в команді, пригадують, як стріляти. Поки у них щодня нове, хоч і невелике бойове завдання.
Дуже високий патріотичний дух особового складу, незважаючи на всі там тимчасові проблеми, які виникають. Звісно, людина, яка відірвана від дому, від тепла, від ліжка, скажімо, домашнього, потрапляє в такі умови, в невідому обстановку. Виникають деякі труднощі, але в основному проблем немає. Бачите, люди всі патріотично настроєні, налаштовані на підготовку і налаштовані виконати поставлене завдання.
Господарська частина служби, кажуть військові, на полігоні відійшла на другий план. У першу чергу – практика. Цивільні ж підтримують і матеріально, і морально.
Наше населення, народ нашої країни, підприємці, керівники установ серйозно зробили заходи відносно підтримки Збройних сил України. Від імені Збройних сил України, оперативного командування «Північ», від особового складу, які проходять службу в складі військових частин, з'єднання оперативного командування, я хотів би передати саме найщиру подяку.
Попри всю готовність, найчастіше на полігоні лунає: військові – це наймиролюбивіший народ. Вони менше всіх хочуть воювати. А ще сподіваються на здоровий глузд політиків, що навчання залишиться лише навчанням і з полігону хлопці роз'їдуться по домівках. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.